Вітаю усіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. У нас одне бажання на всіх, і нехай воно якомога скоріше збудеться. Сьогодні у нас тест-драйв засобів для вкладання брів. Могла б уже давним-давно знімати тест-драйви якихось заряджених тачок, але знімаю тест-драйви засобів для складання брів. Ну, що ж, цей формат передбачає, що я тестую десять-п'ятнадцять різних засобів однієї категорії, але різних марок. І ділюсь своєю власною чесною думкою про кожен з цих продуктів і ставлю якусь йому оцінку, щоб вам було потім простіше для себе обрати дійсно гарний і класний продукт. Одразу нагадую, що не забувайте підписатись, поставити лайк. Це допомагає відео потрапляти в рекомендації, і ще більше людей зможе побачити це відео і дізнатись про класні продукти для брів. Одразу попереджаю, що мої брови мають довгі волосочки, вони доволі рідкі, вони доволі неслухняні. Але я все одно буду робити вставки з тим, як я наношу продукт, як він виглядав після двох-трьох годин носки. Всі ці продукти є доступні, на кожен з них можна буде знайти посилання у описі, також для зручності є тайм-коди, якщо ви шукаєте якийсь конкретний засіб. До речі, ось наші при... Йоп. Ось така кількість продуктів у нас сьогодні з вами є. Не сильно зручно мені їх показувати вам на цій тарілочці, але мені буде зручно їх звідси брати. Ну і все, давайте скоріш починати. Тому перший продукт у нас сьогодні – це ось такий клей від Catrice. Це реально клей. Він настільки залізобетонно прилизав мої брови, він пахне як клей, і реально в нього ефект як від клею. В нього коротка щіточка з короткими волосочками. Мені такими щіточками зазвичай дуже зручно робити ось такий ефект ламінування. Це мій найулюбленіший ефект при вкладанні брів, щоб вони були такими прилизаними, наче вони заламіновані. І ось з допомогою цього клею реально виходить зробити такий заламінований ефект. Але увага, зараз буде sensitive контент. Просто подивіться, як він відривається плівочкою від моїх брів. Це не дуже приємно насправді, але майже зі всіма клеями для брів є такий нюанс. Також цей засіб є веганським, якщо для вас важливий такий фактор. Тут тринадцять мілілітрів і коштував він сто п'ятдесят гривень. вісім з десяти цьому гелю, просто за те, що таке відчуття, наче я себе шкіру здирала. І другий екземпляр – це гель для вкладання від GlamBee. Тут у нас дев'ять грамів. І саме фіолетова туба, до речі, тому що я так розумію, що є ще інші варіанти подібних гелей для вкладання від GlamBee. Також тут вказано, що він не тільки фіксує, а й доглядає за нашими бровками. А у складі є якихось чотири олійки, і за рахунок цього він має такий доволі приємний запах. Я так думаю, що саме ці олійки так гарно пахнуть. Продукт з цієї щіточки наноситься прям дуже дозовано. Тобто, якщо у вас густі цупкі брови, можливо, вам буде не дуже зручно наносити саме такою щіточкою. Насправді тримає на п'ять з десяти приблизно. Мої брови якось не дуже були в захваті від цього гелю. Але я думаю, що очікувати чогось мега залізобетонного за сто гривень Не варто. сім з десяти цьому гелю ставлять мої брови. І рухаємось далі з гелем від Mayur, Mayur, Mayur. My English is very bad, дівчатки. Це український бренд, якщо ви про нього не чули і не знали. Онлайн його можна придбати і в Єві, і на Мейкапі, і на будь-яких інших сайтах. А от щодо покупки офлайн, це магазини Шик і Блиск або просто Блиск. Тут у нас дванадцять мілілітрів продукту, який коштував дев'яносто гривень. Він нормально взагалі не наноситься у тому плані, як ми зазвичай звикли наносити гель для брів. Просто що. І на один із коментарів на мейкапі бренд зауважив, що ну неправильно ви наносите, треба наносити кінчиком, а потім вже щіточкою розподіляти продукт. Добре, що я почитала ці коментарі перед тим, як користуватись ним, тому що я вже тут так психувала, коли його наносила, що він взагалі не наноситься. Тобто немає ніякого абсолютно продукту на щіточки, є продукт тільки на кінчик самої цієї щіточки. І от якщо от совершить ось ці всі обряди і танці з бубнами, нанести якось цей гель на брови, то він дійсно буде тримати. Але чи треба вам ось ці приколи з тим, що його неможливо нанести у класичному тому форматі, якому ми звикли наносити продукт на брови? Не знаю, не знаю. Для мене такий варіант нанесення не є зовсім комфортним. Дуже приємно, що, по-перше, засіб не тестується на тваринах, він є веганським, якщо, знову ж таки, для вас важливі такі фактори при виборі косметики. І пахне він приємно. Да, такий приємний трав'янистий трохи запах, шість з десяти, я думаю, тому що треба все ж таки якісь ось ці викрутаси і манси видумувати для того, щоб якось скористуватись цим продуктом. І давайте тоді далі одразу теж продукти від Mayur. Це ось такий віск для <laughs> вкладання брів. Сьогодні ми тут саме з цією темою і зібрались. Має він десять грам і коштував дев'яносто-сто гривень орієнтовно плюс-мінус. Спочатку здається, що це просто вау-ефект. Я сиділа просто в захваті, коли його нанесла перший раз і думала, ну йо-майо, все, я нарешті знайшла заміну своєму улюбленому милу від LAMEL. Але проходить буквально хвилин десять, і він наче починає танути на моїх бровах. І все, я розчарована тим, що продукт абсолютно нічого не тримає. Для якого ефекту його наносити для брови, я не знаю. Ну хіба що щоб блистіло, тому що він не матовий, він блискучий. А чи треба нам такий ефект на бровах? Я думаю, ні. чотири з десяти ставлю я <laughs> цьому віску, просто тому що приємне, гарне пакування. До речі, була ще окрема коробочка, щіточка також була у комплекті, але я просто не люблю користуватися з цими щіточками, які кладуть в комплекті до подібних продуктів, бо вони мені просто не подобаються, не підходять. Я більше за формат ось таких, де моя улюблена щіточка? Ось таких маленьких щіточок. Мені комфортно ними нанести продукт і вкласти в ту сторону, яку мені подобається більше. Ну і далі давайте також покажу вам віск. Це віск від LN Pro, і вам просто треба повірити мені на слово, тому що я шляпа, і я не знімала на нього розпаковку. Ось такий вигляд він мав одразу після того, як я його розпакувала. Хоча на промо-фотках, у відосах у інших блогерів Я бачила, що він прозорий, трішки з відливом у червоний, але я думаю, що це просто за рахунок того, що, ну, красненька баночка, так? Хто просто порушив умови зберігання, що продукт, ну, по суті, я думаю, це можна вважати зіпсованим продуктом. Але я, ну, думаю, все одно брови не відваляться, ми спробуємо його нанести. І знаєте, я була дуже приємно здивована тим, що навіть у такому вигляді продукт все одно добре вклав, брови добре, гарно зафіксовані були протягом всього дня. Я навіть по декілька разів могла переодягатись, тобто я там, да, якийсь світер чи толстовку шархала через голову туди-сюди, і брови все одно залишались, залишались на місці, то він все одно дуже класно і добре вкладає, навіть не дивлячись на те, що він має трохи не той вигляд, який нам був показаний на промо, в промоматеріалах. І, до речі, на мейкапі також бачила багато відгуків про те, що не тільки у мене такий факап з виглядом цього мила. Мила, бачите, я, я обмовилась, тому що дійсно по ефекту більше нагадує мило, аніж віск. У нас тут по грамовці п'ятнадцять грам, думаю, цього вистачить на дуже-дуже довгий період, якщо користуватись активно кожного дня, а ціна двісті гривень. Моя оцінка, мабуть, шість з десяти, бо просто, ну, I don't know, дівчатки, I don't know, що з ним сталося. Далі в нас два ідентичних продукти. Це рідке мило від LN Pro і від LAMEL. Вони вийшли, наскільки мені відомо, в різні часи. LN Pro мило з'явилось трішки раніше на ринку, аніж LAMEL. Вони ідентичні не тільки своєю упаковкою, але і своїм ефектом, який вони дають <laughs> на бровах. По грамовці тут, знову ж таки, однаково, по чотири і п'ять мілілітрів. Тут щіточка має короткий ворс, така щіточка дає змогу нанести гель прямо на всі волоски і причесати їх так, якось мені подобається. Такою щіточкою мені якраз таки дуже зручно зачесувати і прилизувати брови <laughs> до лоба. В цілому ці продукти тримають брови плюс-мінус однаково, ефект від них також однаковий. По стійкості, я думаю, ви бачите на підзйомах, яка у них стійкість, більш наглядно. Мені подобається такий варіант фіксації, але може залишати трішки таку плівочку, особливо якщо ви налазите на шкіру, то ця плівочка також може бути видною. Тому така от невеличка рекомендація, коли ви зачесали брови, намагайтесь трошечки навколо брівок ватною паличкою якоюсь пройтись, зняти лишній продукт, для того, щоб макіяж потім виглядав трохи охайніше. По цінам LN Pro сто п'ятдесят, LAMEL сто сімдесят. Ну, ідентичні продукти, різниця в двадцять гривень просто. Думаю, вісім з десяти кожному з них, бо в цілому дуже приємні, гарні продукти, але є нюанс з цією плівочкою. Але, знаєте, якось воно через раз. Буває, є ця плівочка, буває, немає. Від чого це залежить, на жаль, не знаю. Кожного разу я фіксую свої брови саме першим етапом макіяжі. Не думаю, що це залежить від того, що воно змішується з якимось іншим продуктом, там з тоном чи консилером. І давайте рухатись далі. І далі у нас гель від Bless Beauty. Тут щіточка просто... У мене нема слів. Це Для порівняння з моїм оком просто, як моє око розміром. І такою щіточкою насправді взагалі незручно наносити продукт. Цієї щіточки він ще й не наноситься, тобто треба знову пройти якісь танці з бубнами для того, щоб нанести продукт на брови, або якоюсь іншою щіточкою, або ж, як у варіанті з гелем Mayur, нанести кінчиком, потім це все зачесати, прилизати і очікувати якогось чуда, мабуть. Бо насправді вказано, що суперфікс <laughs> дванадцять годин, ну воно взагалі не фіксує. От взагалі не фіксує. Я не знаю, для кого цей гель. Мабуть, для тих, кого брови дуже-дуже піддатливі і їм не треба мега сильної фіксації. Тобто, якщо ви шукали якийсь гель, який буде давати легку-легку фіксацію, то можна звернути увагу на гель від Bless Beauty. Але ж зазвичай мало хто хоче такої фіксації, багато хто хоче так, щоб бетон. То цей гель, на жаль, цього ефекту бетону на бровах не дає. По мілілітрам тут у нас дванадцять мілілітрів, ціна дев'яносто гривень. п'ять з десяти цьому гелю, бо в нього ще й запах такий взагалі неприємний. Більшість гелів або взагалі не пахнуть, або в них є якийсь приємний запах. А це якось, якоюсь хімозою воняє, прям хімозою. А далі у нас більш фіксуючий гель, це гель від Eveline Brow and Go. Знову ж таки, у кожного з брендів є багато інших гелів, просто звертайте увагу саме з якої лінійки я показую гель. Щодо гелю від Eveline. Я спочатку думала, що воно ніфіга не буде фіксувати, бренд бюджетний, навряд чи можна щось очікувати, вау. Але насправді тут і щіточка дуже зручна. Ось вона коротка, з короткими волосочками, ворсиночками. І це дає змогу нанести дуже правильну кількість продукту на брови, вкласти їх, зачесати і зробити як ефект і ламінування, так і ефект таких більш пухнастих ніжних брівок. Тому що, ну, знову ж таки, всі люблять по-різному вкладати брови, у кожного свої різні вподобання щодо вигляду <laughs> своїх брів. А ось з цим гелем можна зробити і той, і той варіант, що, звісно, дуже класно, тому що такий продукт підійде більшій категорії <laughs> людей. Мені він сподобався, дуже класно тримає брови, реально, прям також можна там передягатись по декілька разів, і брови ж будуть на тому місці, там, де ви їх і фіксували. У нас тут шість мілілітрів, що насправді дуже мало, тому що, як ви помітили, у попередніх продуктах було майже в два рази завжди більше по грамовці, тобто він у вас просто швидше закінчується. Але, до речі, склерозна жінка не сказала з приводу того, як <laughs> дуже швидко закінчилось ось це мило від LN Pro буквально за тиждень. Я його вимазала за тиждень, тому що для того, щоб вкласти брови, треба довго в'ялозити по бровам цією щіткою, щоб якась кількість продукту нанесла. Тому такий формат мила не зовсім економний, і така сама ситуація з милом від LAMEL, просто я цим довше користувалась і вже вимазала його майже весь. Цей тільки почала використовувати, але мені вже одразу було помітно і зрозуміло, що вони ідентичні. І також, я думаю, ну за тиждень, за два закінчити цей продукт, що не є дуже економним в плані розходу <laughs> продукту. Повертаючись до гелю від Eveline, тут економний розхід, насправді, я вже також місяці два, мабуть, користуюсь, але ж, знову таки, не кожен день, тому що в мене на кожен день є ось це просто Моє саме улюблене мило від LAMEL, воно мені дуже подобається, а не, ну, буває, хочеться чогось там іншого, якогось варіанту на бровах, то я беру цей, також ось місяці два я ним користуюсь, і воно доволі економно розходиться. По ціні сто десять гривень за шість мілілітрів. вісім з десяти, мабуть, цьому гелю, тому що дуже мала грамовка, і якщо ви кожного дня будете користуватись, я не думаю, що вам його вистачить реально надовго. Передостанній на сьогодні це Patricia Ledo, тут нам кажуть тренд. Такий формат щіточки, що здавалось би, що це реально ідеальний варіант для моїх брів. Вона коротка, має короткі волосочки, але, уви, уви, ця щіточка взагалі нічого не наносить. Взагалі нічого, вообще нічого. Навіть якщо кінчиком намагатись щось там пробувати. Я пробувала наносити його іншою щіточкою, цей гель, і знаєте, навіть якщо ти прям нормально таку кількість гелю наніс на брови, воно все одно нічого не тримає. Можливо, його можна використовувати як якийсь доглядаючий продукт, але точно не фіксуючий, тому що абсолютно нічого не фіксує, ніякого абсолютно ефекту немає. Я прям дуже засмутилась тим, що воно нічого не фіксує, і що треба щось видумувати з тим, як його нанести. Ну, чотири з десяти, дівчат. Тут шість мілілітрів по ціні сто, сто гривень десь приблизно. Воно не варте того абсолютно, просто не беріть, не витрачайте дарма кошти, краще обрати той самий GlamBee, наприклад, але він хоча б буде давати такий, да, на п'ять з десяти ефект фіксування, але, можливо, комусь і хочеться такого ефекту, щоб не було залізобетонного, щоб це виглядало більш натурально, легко. Давайте тоді переходити до останнього продукту на сьогодні. Це Essence. Такий саме в рожевій тубі, це серія Like a Boss. Я спочатку його взагалі не зрозуміла, я знімала огляд в TikTok на нього, сказала, що він абсолютно ноль, не беріть, вообще ні о чому, нічого не фіксує. Тут знову ж таки проблема була в тому, що якась, ну, щіточка, вона дуже дивна, вона здорова, ось теж порівняно з моїм оком, і вона нічого абсолютно не наносить. Але після того, як я приловчилась його наносити, то виявилося, що він реально щось тримає. Він прям нормально так тримає. Я б сказала, на вісім з десяти тримає. Не прям залізо, але знову ж таки такий легенький ефект. По грамовці у нас тут вісім і п'ять мілілітрів. Також він є веганським, цей засіб. І коштував він теж в районі ста гривень. У нас прям сьогодні бюджетний бюджет. Трохи пізніше буде ще одне відео, але з мідл сегментом, також засобів для вкладання брів. Насправді ринок настільки зараз переповнений е, різними продуктами, що в них всіх можна просто загубитись. Ну і насправді хочу знову ще раз розказати, як я сильно люблю ось це мило для брів, але, на жаль, його зараз ніде не можна купити. Як виявилось, там написали, до речі, дуже дякую, що написали з приводу кавовара, що це просто мертвий сайт і немає сенсу на ньому щось замовляти. Там дійсно висить, що можна придбати це мило, але його, на жаль, ніде не можна придбати. Не знаю, що я буду робити, коли воно в мене закінчиться.
От, якщо казати про мій особистий топ продуктів, то це, я думаю, буде клей Catrice. Навіть незважаючи на те, що воно такою плівочкою знімається, в принципі, він дає мені той ефект, який мені подобається. І також мені дуже подобається на другому місці, можна сказати, ось цей віск від LN Pro. Я не можу судити, як він працює в оригінальному своєму вигляді, тому що він прийшов в якомусь дивному стані. Можливо, я подумаю і візьму собі ще одну таку шайбу, але ламелівську. Вони, здається, однакові. Заодно перевірю, наскільки різні LAMEL і LN Pro. І на третьому місці ось цей, господи, цей гель для брів від Евелін. Пісня сказка, але ви знаєте моє відношення зараз до а, подібних брендів. Якщо не знаєте, можете в шорцах глянути. А, не хочу зараз е, розводити ще один срач. Просто зараз не купую, в мене він давненько, тож я ним користуюсь, бо він реально дуже класний. Тож, мабуть, ось так виглядає мій топ для брів, яким я користуюсь на постійній основі кожного дня, мені ним комфортно. Ці продукти дають мені той ефект, який мені насправді дуже подобається. Це все по сьогоднішнім продуктам для брів. Ось тут наш топ по оцінкам. Я думаю, я тут напишу його. Також мені було б цікаво дізнатися, чи користувались ви цими продуктами, які я тут сьогодні показувала, чи у нас різний досвід з цими продуктами. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайки або дизлайки, не забувайте підписуватись, мені дуже приємна ваша підтримка. Всім цьомки, хто додивився до кінця, і побачимось у наступному відео.